Доброго з України. Як не дивно, вже вийшов календар. Дали розраби такого, блін, єгиптянина. Імхотепа. Значить, святиня, стихія, жовтий герой. Швидкість набору мани повільний. Все, це зразу героя ділить пополам. Взрив інтелекту. Наносить 350 шкоди двом випадковим ворогам. Ну окей. Якщо здоров'я героя нижче 50, включаючи 50%, наносить 350 шкоди чотирьом випадковим ворогам. Зменшує максимальне здоров'я пошкоджених ворогів на 150. Максимальне здоров'я не може бути нижче, більше 30%, не нижче 30%. Пошкоджені вороги отримують зниження швидкості набору мани на 22% на протязі 4 ходів. Герой отримує плюс 50 захисту від особливих навиків на 4 ходи. Пробуджена стихія. Всі союзники святині отримують плюс 5 атаки, плюс 5 захисту. Ну, типу стандартна на 6 ходів. Не може бути розвіяно. Пасивка. Коли герой отримує шкоду від особливого навику, є 50% вірогідність відновити собі 20% від максимального здоров'я. Пасивка 2. Герой має вроджену властивість спротиву ефектам, які зменшують атаку. Прекрасно. Герой суперовський, мана цю суперовку поділила на 2. Якби це був швидкий герой, то був би топчик, якби був середній, був би гідний, а так повільний герой взагалі ні про що. На сьогодні це базово 12 камінців. Ну, що я скажу? Це в шахтах на швидкі шахти, ото хіба що його можна використовувати. Але ну, якщо вже брати, то є там герої типу Улупі, які набагато крутіші за нього. А так, навіть не знаю, для чого такого героя випускати. Да, бюджетний, да, ГМ, да, може на шару повипадати. Ну, що з ним з повільним робити, я не розумію. Чесно, от не розумію. Він якби може бути центровим, але знову ж таки повільний центровий герой ні про що. О, центр заради цього героя місяця міняти ніхто не буде. Як стояв червоний там в більшості, так і буде стояти. Звісно, там синій, де в кого є. Особливо в кого кукуликів багато, чекан. Але герой ні про що. Ну, це так. Забігаючи наперед. Значить, по подіях. Понеділок, перше число, діти в школу. Шлях чемпіона. Зрозуміло. Отаке, да, оцей бандурист. Ну, такі собі герої. А от там внизу, в Вотанскаді, ще й в костюмчику, досить таки гарні.
Далі Лемурія, Одін. Одіна ставили останні місяці через тиждень, це вже через 2 тижні. От, тільки в цій всій історії біда, бідося. Бо Вальгала, виходить, я не зрозумів. Тобто, виходить, Вальгала 15 числа. Чого вони не зробили Вальгалу першого? Питання. Якраз би в притірочку було під Одіна, бомба, ракета. Одін буде на цей використання їжі і заліза. І було б супер. А так, виходить, якась підстава підстав. Тому що міф і Вальгала 8 числа. Міф синій, бити зеленими або печенькою, якої в мене немає. Лемурія. Знову якогось героя гарно викатали. Значить, сезонка. Сезонка і сонце там, да? Сонце? Наче сонце. Тому, хто не піймав, є можливість спробувати піймати ще сонце на цій сезонці. Герой, як на мене, кращий за Данте в центрі. Ну, дуже класний, дуже гарний, ну, жирний. По-перше, по статах, по-друге, клірик, світ таємниць, по-третє, підріз мани, це пушка. Ну і Таурус гарний герой. Мови немає. Взагалі ця сезонка якби по хілам виступає бомбезно. Плюс ще нового якогось зеленого гарного викатають. Значить, далі вежа. Вежа знову новий герой, але вежу розбавляють, ну, такими собі середнячковими героями. Якщо раніше це були прям кожен другий герой імбовий, то зараз, ну, такі собі. Явно навіть до топів не дотягують ці герої з вежі. А героїв багато, і щоб випав якийсь потрібний крутий герой, шанс зменшується. Навіть просто, щоб він випав, бо з вежі самі гірші призови взагалі, які можуть бути. Так, поїхали далі. 15 число. Олімпіада. Є тут теж класні герої. Аркана. Далі кінець тижня. Одін і п'ятий сезон. П'ятий сезон знову новий герой. О, Одін пішло по кругу. Це буде на виготовлення спорядження. Тобто, якщо на Вальгалі за тиждень до цього гарно нафармити, буде що робити, можна ліпити те спорядження, заходити в топ-100 по Одіну. О, далі остання декада, стандартизований турнір, Кубок Альянсів.
Пуру-пу-пу. Пуру-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Це коли п'ятий сезон і буде Одін, оце, мабуть, 19 числа будемо робити добір у збірну. Така невеличка рекламка. Далі стандарт, Кубок Альянсів. Ну і по кругу четвертий сезон, кінець місяця і авангард. І знов новий герой. Там ще й два герої. Капець. Раз, два. Ну, я так підозрюю, що може вони четвірочку якусь нову викотають. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, ГМ 11. Ну, розраби молодці, компенсували. Десь якийсь місяць в них там було 9 героїв нових, зараз влупили 11, ну, щоб життя малиною не казалось. За великим рахунком, ну, просто немає слів. Все одне й те саме. Все якби по накатаній. Люди кидають гру, блогери кидають записувати ролики, стимулу немає. Ну, чесно, деградація йде. Тому нічого хорошого по календарю не скажу. Нічого нового немає. Окрім героїв імбових, ну, вбивають розраби гру, просто вбивають. Дуже шкода, чесно кажучи, коли люди, які там гарні гравці з гарною прокачкою, закидують це все діло, тому що розуміють, що вони вже все це з'їли, прохавали. Якщо раніше там якогось чемпіона проходив, блін, коли ти там перші півроку граєш, було цікаво, десь прокачався, пару рівнів пройшов, того не пройшов, там дивишся, які там герої будуть, що, яку команду взяти і так далі. То зараз, ну, все шуруєш по стандартну, чуть не на автобої. І окрім війни нічого цікавого в цій грі не залишилось. І при цьому, що війни також, ну, рідко цікаві. Бо тому що дуже великий дисонанс по альянсах. Тобто є, грубо говоря, топ-1, є там декілька альянсів, топ, скажімо, 3 <laughs> чи топ-5. О, і далі слабші альянси, слабші альянси. Тобто зустрічаєшся, або ти розумієш, що ти програєш, або ти розумієш, що ти виграєш. Навіть якщо забокопориш купу капців, то за рахунок там альянсу все рівно війну виграємо.
Тому, окрім того, що десь збиратись новою компанією, виходити на якісь цікаві альянси, ну, особо нічого не бачу. У нас зараз у вільних там менше, ніж 25 на полі. Альянси, ну, так, просто щоб побігати, пошукати гарні оборони. Але в цілому, ну, альянси на голову слабші. І получається, от тієї інтриги немає. Просто немає. Ти розумієш, що виграєш. О. Якщо розраби нічого не поміняють, то є така підозра, що ще пару місяців пограю, дочекаюсь печеньки, не піймаю печеньку і закину цю гру. О, от такі позитивні новини, от такий гарнюський календар. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.